Пробачте, це не ес те ес. Зараз. С, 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 с. Вот так. Нюх чотирнадцять представляє. Одному городі в Україні. Пф, ой. Зараз. Вже був кошик. Вже був компот і його сестричка Карамелька. Да. А ще є інші коти на світі. Кошик, Карамелька і компот. Не спи! Прокидайся! Три кота, два кота і одна кішка. Нові пригоди. Заміна карамельки. Колись Кошик і Компот чекали, поки тато прийде з лікарні. Ну як там тато? Погана новина. Карамельки прийшлось робити інгаляцію на три дня. Сьогодні ви будете тільки двоє. Мама поки що зайнята, я йду на роботу. Назад, бувайте. Ну йопсель-мопсель. Ми осталися опять одні, без карамельки. Ну маємо ми щось придумати. Нам ж якось треба його той от. Її треба якось замінити. Ти маєш разі заміна карамельки? Да. Давай замінимо когось. Хм. Горчиці сердиться. Не підходить. Сестра Базюка. Вона дуже сильна. Вона може зробити з нас шашлик-машлик. О! Лампочка! Точняк, лампочка. Тож, вона ж дівчина, значить, вона хай і буде. Давай, пішли до неї. Я б так.
Ви кажете, що Карамелька захворіла?
Ага. Ага.
М, погане новина. На. Я знайду для вас заміну. Колись, я, кстати, пам'ятаю,
Зачекайте, переверну котят.
що якось моя прабабуся пішла в той на дерево
До червоної кровищі, де хотіла взяти трохи
кетчупа і налити там. Ось.
Ну так це не історія заміни, це ж історія якось твоєї бабусі, яка вона пішла до, до цієї картини і там побачила якогось цього кров.
Ну, яка різниця? Ця.
Ех, давайте йдемо в магазин.
Навіщо в магазин?
Щоб купити тобі нове плаття.
А, ну добре. Так, от ми прийшли. І що ми будемо купляти?
М-м- Візьмемо цей плачечко. Ти якась широка, я тобі скажу.
Та, друж...
Ой.
Та...
Ой, господи.
Та, друже, мій компот. Я така широка, що я даже не вміщаюсь в хату.
Чого нам ще не хватає? Точняк! Бантик! Карамелька носить бантик, значить, вона має носити ти бантик. Хто вона? Лампочка йопси-мопсель. Ех, окей.
Пішли.
Так, ну-ка, тільки треба. Тяжко. Так, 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 так. Нет, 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 тут нема. Мячик я всякий случай візьму. Итак. Філет синій? Блак... Тобто блакитний? Хм. Ну як?
Не ідеально.
А по-моєму, ідеально. Фіолетовий.
Пф, відстой.
Звісно, що ж ну тільки горчиця. Амбантик з сердечкою.
Ідеально. Я тепер карамелька.
Раз уже карамелька, тоді пора йти додому.
А заплатити?
Не хвилюйся, це безкоштовний магазин. Тут. Тут нема людей.
Окей.
Ой, ніч уже сідає. Придеться йти додому.
Можна я піду додому?
Тепер ти будеш жити з нами, тепер ти наш заміні.
Що?
І ось вони дійшли до хати. Знайшли вже заміну карамельки і ось. А, вот ж де був м'ячик. Ай. Так, лампочка, ти спиш на рожевому подушці. З ліжком. На рожевому ліжку, мама в разі.
Ех, добре. Надіюсь, все буде добре.
І пора і нам лягати спати. Давай. Сплю наверху, а я сплю внизу. Наступного дня. Ох. Ух.
Можна я тепер вже піду додому?
Ем, ні, ти нам за... ти нам вже потрібна. Бо потрібна ще. Давайте пограємося м'ячиком. Лови.
О!
Ой, пробачте, м'ячик вилетів.
А!
Да, над цим... Цим треба пропрацювати було над цим проєктом. Та що? А, отак. <gasps> Карамель... Лампочка збилась! Може, карамельку будемо її називати, а не лампочкою? Да, окей. Але все рівно, побіжаю за ним. За неї, мав разі. Окей. Ой. Та що ж... Шапка застерч... Все. Карамелька, все з тобою добре. Добре.
Все добре. І мене звати тепер не Крам... Мене звати Лампочка, вообще-то, не, не Карамелька.
Пробач, Ч, лампочка. Ми будемо тепер назвати Карамелька. Тепер ти нас замінні.
Ай, навіщо я вообще домовився бути на заміні?
І так. Пішли на спортзал. Там будемо гратись.
Я не люблю йти в спортзал.
Коржик не хоче дергати. А. А придеться. Пішли.
І що тут треба робити?
Ну, треба займатися фітнесом. Дивись. Ех, ой. Ех, тільки тут носить тільки тато. Ну добре, зате я понесу. Ой, який я сильний. Ой. А я зате. Дивися. Не можу підняти.
Ну добре.
Ну, поїхали.
Я не можу більше.
Хі-хі-хі-хі-хі.
Що смішного?
Дін-дон. А? А звідки цей звук? Він же тільки внизу, а не наверху. На чердаку мав в разі, блін. Та тут вставлена спеціальна музика, щоб можна було вниз йти. А, ну пішли. А, стоп, забув дещо.
Доброго дня! І ми прийшли за, за лампочкою. Пробачте, її більш нема лампочки. Як це нема? Ви ж її забрали! Да, поверніть його негайно. Вон, там лампочка. Ой, пш... Ой, гості прийшли.
Ей, ти що подивився ще серіал про піратів?
Це тільки дивляться котята, а не ми з тобою.
Ну, добре.
Да. Пізніше. Все.
Так.
І так, привіт, м- кисуля. Ой.
Та привіт.
Ну як вам там?
Нормально.
Лампочка? Що з тобою? Пробачте, с... е... джентльмен. Ей, блін, я хотів забрати той вот того кружечкового гантеля. Так, зараз. Отак. Так, це вже наш карамелька тепер. Ми її замінили на неї. Тепер це наш, а не ваш. Поня... Е, поняли? Ні, я хочу, щоб була лампочка, а не якась там карамелька, де-де-де. Поверніть його негайно. Но, ні. Ах так.
Тато, ти чого? Це ж компот!
Це відстій якийсь. Кисуля, пішли.
Що, в смислі пішли? А лампочку?
Вона більше не лампочка. Вона карамелька тепер. Вона на заміні, поняли? Ще зустрінемось з вами.
Ех, ну добре.
Не розумію, чого вони так зляться? Їм що, не сподобався, як ми її дразнили? Да, це був відстій.
Тро, друзяки, мені треба, щоб ми. То і от. Поверн... Я маю повернутись до них.
Карамелька, ти маєш бути з нами.
Я не карамелька! Я лампочка, поняли? Ой, а ви тут чому тут робите?
Да ми вирішили задумуватись, чи ми маємо помстити на вас, чи ні.
Я вже я з вами. Бувайте, дурні.
А хто тепер буде з нами буде? Ой.
Вона.
Ой.
Вона все розказала. Ви двоє дурні. Ви хотіли мене замінити?
Ні. Ну ти ж хворіла ж.
Зараз перед вами я вам перехворію.